Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Минає тяжкий воєнний дві тисячі двадцять третій рік, але, як і наприкінці кожного року, ми якось підсумовуємо те, що відбувалося в тому році хорошого і не дуже хорошого, і, звичайно, будуємо плани на майбутній рік, на дві тисячі двадцять четвертий. От для того, щоб разом порозмірковувати на ці теми, ми запросили в нашу студію гостя. Дозвольте вам його представити. Це ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Володимирович Черевко. Олександр Володимирович, по-перше, вітаємо вас з Різдвом і з прийдешнім Новим роком. По-друге, вітаємо вас з тим, що ми цей рік прожили. <laughs> Хоч, знаю, було непросто, було складно. Але от все-таки про те, що я говорила. Якщо от підсумовувати такі, підбивати певні підсумки двадцять третього року, про що найперше хочеться сказати? От як, власне, як тяжко він вам дався і чого досягли? А те, що чогось досягли, я знаю, тому що неодноразово були присутні на різних заходах, як наукових, так і волонтерських. Тобто університет живе, працює і, в принципі, думає про майбутнє, так?
Я навзаєм вас вітаю, вітаю наших глядачів. Звичайно, ми прожили всі так, як і прожила країна, у турботах, у певному остраху, але і в роботі, яка була направлена, ну, в першу чергу, для підтримки Збройних сил України. І, власне кажучи, треба сьогодні дякувати нашим воїнам за те, що ми маємо можливість от і працювати, і навчатись, і е, тут працювати, як кажуть, у студії, е, бо е, загроза е, і навала надзвичайно російська важка, і ну, всім, очевидно, не так просто. Але якщо говорити за діяльність Черкаського національного університету, то вона була, якщо можна сьогодні так говорити в цих умовах, відносно успішною. Чому, чому я так кажу? Тому що ми, наприклад, набрали більше на тисячу більше студентів, ніж минулого року.
Ну, це суттєво.
У нас сьогодні більше семи тисяч студентів і, звичайно, з одного боку ми цим пишаємося, з другого боку це є робота для наших викладачів, для нашого професорсько-викладацького складу, тобто всі робочі місця зберігаються і так далі.
Це суттєво.
От. Це перший такий крок. Друге, це, звичайно, наші, відповідно, досягнення у наших рейтингових показникам, по яким оцінюються всі університети в Україні. І тут, безумовно, ми втримуємо і навіть покращили деякі свої місця. Тобто в загально такому національному рейтингу ми стабільно тридцять восьме, тридцять четверте місце, отак.
Ну, це досить, досить хороший показник, так.
Це для такого університету, як наш, в общем-то, непогано, <laughs> мені завжди хочеться краще. От, дуже проявили себе науковці у міжнародних рейтингах. І да, нещодавно от була публікація, і в мене на Фейсбуці була, де ми в наукових досягненнях, ну, надзвичайно супер, і в своїй групі ми там сьом, сьоме місце, так що за це треба тільки дякувати.
Нам є ким пишатися, безперечно.
І саме головне, що <clears throat> наші науковці пригодилися і для наших Збройних сил, і мене це найбільше, найбільше радує.
Тобто їх потенціал задіяний і використовується активно, так.
Да. І, звичайно, тут треба наголосити, що ефективно працює наша військова кафедра, і ми проводили і проводимо багато таких національно-патріотичних заходів, бо, власне кажучи, <clears throat> дуже важливо тримати сьогодні оцей переможний дух. Щоб його тримати довго, треба постійно щось робити. І сьогодні ми бачимо, перша леді нашої країни серйозно ставить завдання, звертає увагу, підтримує проєкти, пов'язані з ментальним здоров'ям нації. А це ось саме такі заходи, при яких людина може ефективно і працювати, і відпочивати, а не тільки страдати і переживати. Тут
Олександре Володимировичу, тут я хочу зауважити, що ви одним із перших фактично в області включилися в потужний волонтерський рух і є певні результати. Я знаю, що і автомобіль ви передавали, і сітки плетете ледве не цілодобово, ну і взагалі дуже багато інших волонтерських таких проєктів реалізуєте.
ми, я хотів про це також сказати і наголосити, що ми постійно проводимо відповідні заходи, і навіть учора в нас було таке підведення підсумків року, і наш колектив, ну, такий невеличкий, якби дав концерт, пов'язаний із Різдвом Христовим, із завершенням року для нашого колектива. То Будь-який захід отакий широкий, це обов'язково скринька, обов'язково збір коштів. І ми, я скажу, за цей період, от університет – це студенти і викладачі. Це треба розуміти, що ми не можемо там щось багато, але десь вже два мільйона триста гривень ми зібрали.
Ну, дай Бог, щоб всі так.
І от те, що ви, те, що ви наголосили, ми якраз це і робимо. І в нас гарні такі вже склалися стосунки із військовими. От, і постійно ж діє наш центр допомоги Збройним силам, який,
Тим більше, що кілька студентів, випускників воюють, на жаль, серед них є і загиблі. І тут...
ну, в нас не кілька, в нас багато вже і воює, і є, є втрати в нас. І я от перед вчорашнім заходом зустрічався із дітьми, з дітьми-сиротами, з дітьми батьків, які загинули, ну, маю в виду студенти, студентами. І батьки, діти, батьки, яких пропали безвісти. Ми там організували і подарунки цим дітям, дітям, студентам, і якось підтримали. Так що це така робота, яка сьогодні от дуже необхідна, бо ми маємо мати міцний мобілізаційний ресурс. А щоб його мати, треба мати міцну ідеологію і тримати оцей дух. До речі, нещодавно ми провели, у нас діє Центр українського козацтва, науковий центр, ми досліджуємо ці теми.
Угу. Угу.
От, але відбулася Рада козацтва, з, з усіх куточків України приїхали. І, наприклад, з Харкова приїжджав Оксен Семідуб, якому сімдесят, вибачаюся, дев'яносто п'ять років.
Ого, <laughs> козацький дух тримає, певно.
Да, але він такий ще бойовий, да. От, так що е, проводимо заходи, і я хочу от, е, тут подякувати нашому члену наглядової ради Душейку Петру Григоровичу за ту допомогу, яку він робить для університету, і конкретно, відповідно, профінансував один проєкт, пов'язаний із пам'яттю про Голодомор. Ми провели велику конференцію, щорічно це робимо, але тут важливо те, що за підтримки Міністерства закордонних справ наш професор Корновенко Сергій Валерійович поїхав у Ватикан, до Ватикану і працював в бібліотеці і архіві Ватикана. І якраз вивчав і бачив наглядно, що тоді писали.
Тут для науковця це неоціненно, звісно.
Бо, знаєте, така побутує тема, що Європа мовчала.
Угу.
Європа не мовчала, як ми бачимо із архівів, але справа в тому, що Росія з цього ніяких висновків не робила з того, що хтось там не мовчить чи, чи що. Так що це дуже цікавий матеріал, і саме от коли б не було зовнішньої допомоги університету, сьогодні дуже складно розробляти нові якісь теми, бо, власне кажучи, як такого державного фінансування, ми розуміємо всі причини, немає. Тому ми приймаємо участь у грантових проєктах, виграємо, <laughs> не завжди, але от хочу згадати професора Жаботинську Світлану Анатоліївну. Дуже цікавий також проєкт, це Брюссельський університет, де ми будемо участвувати на субпідряді, але також Європу цікавить тема України і от про що про нас говорить світ, що, що ми самі про себе говоримо, я маю на увазі політики високого рангу. Оце все ми будемо збирати, досліджувати і, відповідно, формувати таку базу, ну, вже, безумовно, цього європейського університету.
Ну, у нас іншого виходу немає, ми рухаємося до Європи, тому повинні рухатися в ногу. Олександре Володимировичу, ну от багато зараз говорять про те, що занепокоєння такі звучать, що дистанційна освіта, якими будуть ці фахівці, які випустяться, що ми будемо робити далі і так далі. Безумовно, вища школа теж потребує певного якогось такого реформування. І зараз от йде активне таке обговорення щодо там необмеження кількості років, які буде студент навчатися, ну так десь від, від різних систем щось хочуть запозичити. Я хотіла б почути вашу компетентну думку, як ви до цього ставитесь і взагалі, що потрібно змінити в освіті, у вищій освіті, для того, щоб вона була ефективнішою?
Ви знаєте, <clears throat> до дистанційної освіти треба тільки тоді якби долучатися, коли немає іншої форми. Бо, як показала практика, дистанційна освіта у нас, може десь воно краще, а в нас вона неефективна. Нема тієї дисципліни, відповідальності. І якщо покласти, як кажуть, руку, то із обох боків. Всі до цього звикають, якось такось і так далі. Тому о, все ж таки ми відмовились давно від цього, у нас іде стаціонарне навчання, відповідно, ми дещо робимо з покращення наших сховищ, Дотримуємо всі нормативи, працюємо, понятно, з дозволу комісії, яка дивиться за цими питаннями. От. Але от тут треба чітко і ясно сказати, що якщо ми хочемо мати гарних фахівців, а тим більше сучасних, сьогодні так все змінюється, що, ну, не знаю, як там дистанційно, десь з якогось місця можна пізнавати в повній мірі, скажімо так. Тому це однозначно. Що стосується, що ви спитали?
Що треба змінити взагалі в, в, по освіті?
По освіті, ви знаєте,
Що б от з вашого практичного досвіду, що б хотілося, скажімо так, реформувати?
ну, я сам же, як кажуть, не корінний освітянин, більше завжди адміністративними справами займався, але був запрошений якраз для реформування освіти, і ось уже дев'ятий рік у цьому стані реформування.
Але все життя вчитеся. <laughs> Угу.
Багато є проєктів. Ну, ми самі розуміємо одну істину, що ми бачимо, як працюють європейські університети, які вони, і, безумовно, нам треба тут змінюватись, бо справа в тому, що ну, завжди гарний університет, якщо там багато студентів. Якщо там нема студентів, то там, як кажуть, відповідно, да, це однозначний показник.
Ну, це показник однозначно, так.
А в нас, починаючи там з, уже з дев'ятсот дев'яносто першого року, іде такий е, спад і дуже серйозний. В два рази збільш, зменшились випускників, а університетів на тому ж рівні залишилось, і плюс у нас є приватні університети. Тому логічно справа йде до зменшення університетів, і це буде правильно.
Виживуть найпотужніші, найміцніші, найкращі, так, Олександр Володимирович, чи не факт?
Як, в якій формі це буде відбуватись? У нас багато <coughs> приїжджало високих фахівців, робили якісь конференції. Ну, для мене реформа, я колись навіть у цій студії говорив, от пам'ятаю свої банківські часи, от лягли спать, ранком нові гроші. Оце, значить, так мають робитись реформи. Освіта – це зовсім інше. Я все розумію, віддаю собі звіт. Але е, просто в один раз, в один день прийняти урядову постанову, бо якщо хтось думає, що він реформує, то це глибока помилка, що е, оці балачки, вони вже в мене така оскома, що я, коли це чую, просто відвертаюсь, і, і що хто кого реформує, приєднує, це якесь словоблудіє. Прийміть Вольове рішення державне. Один раз постановою уряду. Проєктів уже і в Академії педагогічних наук, і в самому міністерстві їх десятки, і Рада ректорів певні пропозиції вносила. І ну, це вже така заїжджена тема, я вам скажу, що е, ну, я думаю, що відсутність фінансування всіх заставить, відповідно, да, життя заставить внести якісь зміни, корективи.
Життя заставить, скажімо так.
Як це буде, ми, ми побачимо, бо робити якісь прогнози – це настільки невдячна справа. От, все змінюється, розумієте, все дуже змінюється, особливо в час, коли в країні йде війна.
Тим більше довготривалі якісь прогнози.
Тому тут те, що це необхідно, назріло, але єдине, що я хочу сказати, щоб це не було на шкоду ну, нашій освіті. Чи, чи беремо дошкільний заклад, чи беремо школу, треба освіту осучаснювати, робити її мобільною, бо ми бачимо, що таке, наприклад, штучний інтелект. Ну, семимильними кроками це розвивається. І якщо ми не будемо концентруватись і зміцнювати матеріальну базу, починаючи з наших сіл, комп'ютеризація, нові сучасні програми, не просто комп'ютер, на якому можна від сонця затулитись, а нові сучасні програми. Наприклад, от ми проводимо проєкт, ми працюємо із шістьма дитячими садками міста Черкаси. Анастасія Чубіна підтримує нас у, у цій справі.
Угу, угу.
І е, є такий народний депутат Володимир Воронов, який є головою підкомітету з питань дошкільної освіти. Неодноразово був. Ми відкрили в себе е, центр у Інституті педагогічної освіти. Ми готуємо нових спеціалістів для дитячого садка.
Угу.
От. І там є е, така е, ексклюзивна програма, яка називається «Лідер».
Це нормально.
У нас все для цього е, неодноразово можна.
Тобто формувати лідерські якості буквально з, з дитячого садочка.
І гості були, да, да, з, звідти. Потім школа, потім навчальний заклад. Потріб, потрібна е, е, осучаснення і новизна усього, що відбувається в світі. Я нещодавно був е, у Європі, до Німеччини їздив.
Відомий університет, до речі, відвідали, так?
Да, там ну, три ректори були, в тому числі я.
Франкфуртський.
Ми приймали участь у відкритті, це університет у Франкфурті на Одері, університет Віадріна, найстаріший університет в Німеччині. Приймали участь у відкритті центру польських і українських студій в цьому університеті. І дуже цікава тема, я підписав угоду по, по співпраці з цим, співпраці з цим університетом. І міністр землі е, приймала участь, і наш посол е, у Німеччині е, був присутнім, тобто на дуже високому польська сторона, наша сторона.
Тобто на високому рівні була зустріч, так,
Але який е, висновок, от е, ви питаєте, бо всім же, от коли ми кажемо за оце реформу, ми думаємо, кого з ким, кого як і хто останеться. Ну це треба, ну вибачте, забути оці всі вчорашні розмови.
наративи.
Сьогодні, от який висновок? До речі, ми працюємо над інноваційною трансформацією нашого університету в завтрашній день, не очікуючи кого, що і як. Бо якщо ми будемо сильними, да, от, зараз ми працюємо над цією програмою, але які висновки?
Тобто реформуватися почали з, з, самі собі по собі, самі з себе.
Що всіх дітей треба навчати е, іноземної мови.
Безперечно.
Польська, англійська, німецька – це як отче наш. Всі ми маємо е, пізнавати е, комп'ютерні науки, ай ті-технології особливо, щоб глибоко там розбиратися. Без цього теж нікуди. Ми, я не знаю, як буде, але ми, ми рухаємося до європейських стандартів, до європейського світу, а це в першу чергу високі знання
Так, так. І комунікація. Яка комунікація без, без знання мови і без знання сучасних технологій?
і, і комунікація. Звичайно, ось ці питання. Потім зміна освіти в певних напрямках, чи то, скажімо, візьмемо право, чи візьмемо економіку, чи візьмемо той же бухоблік, чи навіть якщо говорити про історію, то тут взагалі кіт не валявся і роботи не початий край. Бо ми всю історію знаємо теорію марксизму-ленінізму і московський погляд триста років на нашу історію.
На нашу історію, так, так.
Що ми повинні були робити, які ми повинні бути, в яких церквах ми повинні молитися і так далі.
І які ми є, власне. Насправді це не так, так, так.
Все ця московщина, її треба забути, викинути з голови. І, і нашим дітям не забруднювати світ широкий, цікавий, ну, такий, знаєте, драйвовий. Ну, ну, оце, чого ізволите, це, слухайте, вже треба забути.
Це не наше, Олександр Володимирович. <laughs> Так.
І жити, відповідно, по-новому, але не, не по-новому, бо влада нова, а по-новому, бо життя змінюється.
Щоб влада підлаштовувалася під, під цей світ мінливий, а не навпаки.
Звичайно, звичайно. Понімаєте, от хтось Ну, хтось не любить демократію, якщо він великий начальник. А якщо він не начальник, то е, демократія не, непогана штука. Так от, е, демократія е, дає свободу, а свобода дає можливості е, саморозвитку, самореалізації. Якщо в тобі хоч маленький потенціал, ти можеш реалізуватись, ти можеш досягти, ну, великих висот. І оце саме найкраще.
Нічого кращого у світі не придумали, правда?
Звичайно.
<laughs> Олександр Володимирович, ну от повертаючись все-таки до свят, тому що настрій у нас, як би там не було, хоч і з натяжкою, але святковий. Щойно ми від, відсвяткували Різдво, і я б сказала, що ми такий значний крок зробили за ці два роки стосовно дати відзначення Різдва.
Звичайно.
Хотілося б от вашу думку дізнатися з цього приводу. І взагалі, як в родині святкували, взагалі, як відзначили це свято?
Ну, я б сказав загально, що ми сьогодні повернулись до того порядку, який існував до тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Весь світ, і в тому числі й ми, святкували Різдво саме двадцять п'ятого грудня. В цьому є велика логіка, бо там з двадцять першого починається зимне, зимове сонцестояння, а з двадцять п'ятого зменшується ніч і збільшується день. Тобто світло перемагає темряву. І е, тому ми всі говоримо за е, різдвяну зірку, що вона загорілась на небі, що вона е, нам буде світити і світла буде більше. І, і ми віримо в Бога, в Його народження, е, і в цьому вся суть. Тому е, питання дат, знову ж таки, це старий пережиток. Це е, ну, люди, які е, будуть це робити, які е, чогось, мабуть, е, ще не зрозуміли, що це е, така ідеологічна, ідеологічний фокус, бо був різдвяний піст, і от ми, як раніше, Новий рік, от який різдвяний піст, якщо після Нового року Різдво?
Нав'язано. Якщо, ну, так, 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 так.
І весь світ відзначив день народження, а, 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 да, да, а в нас і, і Різдво потім, і Старий Новий рік, отака якась абревіатура придумана ж була.
І логічно, що рік почався, так, після народження, а в нас навпаки.
Тому це все стає, стало на свої місця, і це дуже добре і правильно, однозначно. І тут просто, якщо хтось не зрозумів сьогодні, зрозуміє завтра. Що стосується родини, то ми завжди, звичайно, в старі часи по-старому, а зараз по-новому зібралися в родині, готували кутю, дванадцять пісних страв, Ну, я, дружина, діти, діти.
Молодше покоління нормально сприймає? <laughs>
Ну, молодше покоління, воно такі речі любить, тому і готується. От, у мене, слава Богу, четверо онуків, то воно якось да, да, веселіше це проходить.
Про подарунки подбали завчасно. <laughs> Так, так. Ну тоді вітання вашій родині з Різдвом і вашій університетській родині теж.
Дякую.
Ну і, звісно, з прийдешнім новим роком. Нехай цей рік буде вдалим для нашого навчального закладу, тому що, ну, Олександр Володимирович, зазвичай освітній навчальний заклад, де б він був не розташ... не розташований, це такий осередок, скажімо так, культури, осередок чогось нового, осередок якоїсь надії на те, що буде краще. Тому ми бажаємо, щоб ви залишалися таким флагманом освіти нашої Черкащини.
Дякую.
Ну і, звісно, всіляко будемо цьому сприяти, тому що, ну, роботи ви нам додаєте, чесно кажучи. <laughs> Спасибі вам за це. І хочу нагадати всім нашим е, телеглядачам, що сьогодні гостем нашої студії був Олександр Володимирович Черевко, який е, ще забув привітати вас всіх з прийдешнім новим роком.
Дякую.
Олександр Володимирович, маєте право.
Да. Шановні земляки, щиро вітаю вас із Різдвом Христовим, із прийдешнім Новим роком. Нехай цей, це Різдво і цей рік приносить вам тільки радість, тільки впевненість у самих себе, у завтрашньому дні, віри у наші Збройні Сили, в нашу державу. Як би нам не було важко, ми від... вистоїмо, ми обов'язково переможемо. В це треба вірити, а для цього, щоб вірити, щоденно робити свою повсякденну роботу. Тож вам всім щастя, смачної куті, удачі на Новий рік, радості і всього-всього найкращого. З Різдвом та Новим роком!
Нехай рік буде вдалим. На все вам добре. До побачення.